Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – числа від одного до ста. Дії з іменованими числами. Любе сонечко ясно світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Не баріться, поспішайте і навчатись починайте. Починаємо ми із лічби десятками. десять, двадцять, продовжуйте. Так, ну, а тепер пограємо в гру «Математична естафета». Назвіть попереднє число від числа сімдесят сім. Перед ним назвіть наступне число за числом п'ятдесят вісім. Назвіть сусідні числа для числа сорок. А тепер наступне число за числом дев'яносто дев'ять. Попрацюємо з підручником «Гра потяг». Ось у нас вже наш бешкетник прибув, буде перевіряти. Він пропонує обчислити ланцюжком. вісімдесят два додати чотири. Пригадуємо, що треба додавати одиниці до одиниць. Буде вісімдесят шість плюс два, вісімдесят вісім мінус п'ять. Віднімаємо ми також одиниці від одиниць. вісімдесят три плюс два, вісімдесят п'ять плюс п'ять і дев'яносто плюс десять. Ну, а зараз попрацюємо над загадкою. Щодня потроху їх збирала і всі у скарбничку складала. Коли потрібну кількість назбирала, матусі подарунок придбала. То що ж збирала дівчинка? Гроші, правильно, вона у скарбничку складала, щоб придбати для матусі подарунок.
Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати числа у межах сотні. Виконуватимемо дії з іменованими числами, розв'язуватимемо задачі, що містять іменовані числа метр та гривня. Удосконалюватимемо обчислювальні навички, навички усної лічби, вміння рахувати гроші, перетворювати іменовані числа, порівнювати числа, вираз та число. І ось таке завдання. Погляньте, будь ласка, на ці малюночки та визначте у кожній групі фруктів та ягід найдешевший предмет. То що ж дешевше буде, скажіть, будь ласка, кавун чи диня? Звісно, дешевший, дешевшою буде диня. А виноград чи хурма? Дешевша хурма. Далі, наступне. Подивимося тепер на ці малюночки та визначимо найдешевший предмет. Що дешевше? Апельсини чи банани? А тут інжир чи ананас? Назвіть, будь ласка, числа від вісімдесяти дев'яти до ста. Перше вісімдесят дев'ять, далі сто. Подивіться, будь ласка, пригадаємо, як правильно треба сидіти за столом, як тримати спинку, ніжки, лікті. Покладемо зошит під нахилом та починаємо з вами записувати у зошиті. Почнемо з написання чисел сьомого десятка. Пригадайте, будь ласка, які це числа? шістдесят один, шістдесят два і закінчуємо числом сімдесят. Зараз ви бачите в цьому рядочку всі числа сьомого десятка. Ну, а тепер будемо обчислювати вирази. Вирази легенькі. Починаємо з легеньких, оскільки додаватимемо одиничку. Треба буде назвати наступне число. Не записуємо. До дев'ятнадцяти додати один.
вісімдесят дев'ять плюс один, дев'яносто дев'ять плюс один, дев'ять плюс один. Вийшли круглі числа. Тепер віднімаємо одинички. Від числа вісімдесят п'ять відняти один. Яке буде попереднє? сімдесят мінус один. А тепер від п'ятнадцяти треба відняти дві одинички. А від ста теж дві одинички. Запишіть числа двадцять три, п'ять, сімдесят дев'ять, тридцять, сто та дев'ятнадцять, але від найменшого до найбільшого. Подивимось, яке буде найменше число. Найменше серед них одноцифрове, воно одне, тому це число п'ять. Потім у нас є аж чотири числа двоцифрових. Меншим буде те, в якому менше десятків. дев'ятнадцять, потім двадцять три, тридцять, сімдесят дев'ять і найбільше число сто. Адже це трицифрове число. Запишіть, будь ласка, їх у рядочок у порядку збільшення. А далі будемо розв'язувати задачу про калач та про батон. Отже, калач, бачимо на малюночку, коштує вісімнадцять гривень, а батон невідомо скільки гривень, але відомо, що на шість гривень дешевший. Дешевший, пригадуємо, значить він коштує менше. То скільки ж гривень коштує батон? Легка задача, так? Треба від вісімнадцяти гривень відняти шість, буде дванадцять. Записуємо до додаткових зошитів розв'язання та відповідь. Далі наступна задача. Висота триповерхового будинку тринадцять метрів, а п'ятиповерхового невідома, але відомо, що на шість метрів вища. Тож, яка висота п'ятиповерхового будинку? Вища значить більша. Тому в цій задачі слід додавати. До тринадцяти метрів додамо шість, дорівнює дев'ятнадцять. Запишемо розв'язання та відповідь.
Ну а тепер попрацюємо з іменованими числами. За зразочком, який ми бачимо в рамочці, запиши кожну довжину у сантиметрах. Пригадуємо, один дециметр містить десять сантиметрів, та ще сім, тому й вийшло сімнадцять. вісім дециметрів та два сантиметри – це як вісім десятків та дві одинички – вісімдесят два сантиметри. шість дециметрів – чотири сантиметри. три дециметри та три сантиметри. Ну а тепер сусідні числа. Називаємо сусідніх чисел до числа п'ятдесят дев'ять. Які це? п'ятдесят вісім та шістдесят. А у дев'яносто вісім сусіди дев'яносто сім та дев'яносто дев'ять. А у числа тридцять три, тридцять два та тридцять чотири. Продовжуємо. Тепер нам треба записати оці трійки чисел. Поруч із числом його сусіди. дев'яносто один, перед ним дев'яносто, а за ним дев'яносто два. Записуємо дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два. Далі. дев'яносто, перед ним вісімдесят дев'ять, а за ним дев'яносто один. Записимо, запишемо цю трійку чисел. Далі у дев'яносто вісім сусіди дев'яносто сім та дев'яносто дев'ять. Якщо пальчики стомилися, то виконайте пальчикову гімнастику. Так, ну а тепер порівняння. Ми з вами знаємо, що коли ми порівнюємо двоцифрові числа, то більшим буде те, в якому більше десятків. Порівнюємо дев'яносто один та дев'ятнадцять. У числі дев'яносто один дев'ять десятків, а у числі дев'ятнадцять один десяток, то більшим буде дев'яносто один. Тепер дев'яносто сім та сімдесят дев'ять. Теж більшим буде перше число, оскільки в ньому більше десятків. дев'яносто два додати один та дев'яносто три. Спочатку маємо знайти значення виразу. дев'яносто два плюс один буде дев'яносто три. дев'яносто три, дев'яносто три. Яке число більше? Вони однакові, тому ставимо знак дорівнює. Тепер від дев'яноста восьми відняти один – це буде дев'яносто сім. Порівнюємо з числом дев'яносто дев'ять.
Кількість десятків однакова, тому ми маємо порівняти кількість одиничок. В числі дев'яносто дев'ять більше одиничок. І ще два вирази, два порівняння. Виконайте самостійно, а потім перевірте. Ну, а зараз давайте визначимо, скільки монет на кожному малюнку, а потім скільки це гривень. Дивимось на перший малюночок. один, два, три. Монет три, а гривень кожна вона вартістю по одній гривні. Значить, гривень теж три. Наступний малюночок. Скільки ми бачимо монет? Три монети. А скільки це гривень? дві плюс дві плюс дві. Разом шість гривень. І останній малюночок. Монет теж три. А скільки ж це гривень? дві гривні плюс одна – три і плюс одна – чотири. Отже, на кожному малюночку маємо три монети, але грошей на кожному малюнку різна кількість. Ну, а зараз пропоную вам обчислити. Подивіться, над кожним малюночком є число. Листочок – це нуль, яблучко – один, грибочок – два, квіточка – три, суничка – чотири, банан – п'ять, скибка кавуна – шість, морозиво – сім, лимон – вісім, апельсин – дев'ять, цукерка – десять. Ну що, а тепер будемо складати з вами та розв'язувати приклади. Морозиво. Скільки це? сім. Плюс грибочок – два. Відняти апельсинку – дев'ять та додати лимончик – вісім. Вже порахували? Скільки вийшло? вісім, правильно. Далі. Цукерка – десять, відняти суничку – чотири, додати яблучко – один, відняти скибку кавуна – шість. Від десяти відняти чотири – шість, додати один – сім та відняти шість буде один. І останній приклад. Цукерочка – десять, яблучко – один, банан – п'ять, листочок – нуль. Давайте швиденько рахувати, скільки вийде.
Вийшло шістнадцять. Сподіваюся, що у вас також. Наступне завдання логічне. Погляньте, будь ласка, на першу лінію, потім на другу та подумайте, які фігури мають бути на місці знаків питання. Тож, що пропущено в рядах, вже здогадалися? У першому ряду пропущено квадрат. Подивіться, ось повторюється цей же малюнок. Два квадрати, круг та трикутник. Тому теж додали ми тут квадрат. Далі дивимось. Круг, прямокутник, прямокутник, трикутник, круг, прямокутник. Далі прямокутник горизонтальний і останнім буде трикутник. Так, продовжуємо. Що пропущено в цих рядах? Кружечок та сонечко. А тепер дивимося на стрілочки. Вгору, вбік, вниз, вгору. Вгору було, тепер вбік, вниз і вгору. Правильно. Наступне завдання інтерактивне, треба виконати перетворення. Перевести дециметри, наприклад, в сантиметри або сантиметри в дециметри. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну що, а зараз пропоную вам вправу інтерв'ю. Що вас найбільше вразило чи здивувало під час уроку? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важким? А чого ви навчились на цьому уроці? Ну і хотіла вам сказати, що найважливіше треба було запам'ятати, що однакова кількість монеток – це не завжди однакова кількість грошей. Це те, що вам дуже-дуже знадобиться в житті. Ну а зараз пропоную вам виконати фізкульт-хвилинку.
Уявіть, які вправи мав, мав вам далі показати робот. А можливо, ви пам'ятаєте. Або придумайте свої власні вправи від цього робота. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.